Добрий день, вітаю вас в своєму просторі. Прекрасні, чудові мої чарівні відаючі, всі ті, хто буде дивитися це відео, хто притягнеться на нього з простору. Як ваше самопочуття? Сьогодні в нас, сьогодні в нас двадцять третє червня двадцять п'ятого року. Пройшло у нас сонцестояння, три неймовірно магічних дня, таких наповнених інтенсивно, сильних, магічних, дуже були такі потужні енергії. Як ви себе почуваєте після цього? Які взагалі у вас процеси відбулися? От якраз ми на цю тему сьогодні з вами зібралися подивитись, що відбулося в вашому просторі, які процеси відбулися з вами на сонцестояння. Ось, але спочатку подяка і вдячність всім тим, хто приходить на мій канал, хто приєднується до мого простору, хто пише мені неймовірно приємні такі коментарі. Дуже вам дякую. Мені настільки душевно, тепло від того, що в мій простір приходять гарні, приємні люди, пишуть мені добрі слова. Мене це так гріє, мене це так тішить, і я вам прям передати не можу. Дуже вам дякую. Для тих, хто буде приєднуватись до мого телеграм-каналу, посилання є в шапці профілю на Ютубі. Перша подарун... Перша діагностика буде в подарунок для нових підписників, тому, будь ласка, заходьте, приєднуйтесь. Ось, будемо розширювати наш теплий простір, будемо йти в своє чудове таке, знаєте, осяйне, прекрасне майбутнє, в якому багато радості, багато щастя, насолоди, задоволення, де жінка розкрита, де вона відчуває себе прекрасно внутрішньо, де вона розуміє свої процеси і сам простір їй в цьому допомагає. Отож, бо давайте подивимось, які процеси відбулися з вами в день сонцестояння. До речі, до двадцять шостого числа ще енергії е, зберігаються, вони йдуть, тому, е, можливо, ви захочете ще якісь медитації зробити, можливо, якісь практики вам будуть відгукуватись, тому е, обов'язково звертайте на це увагу, якщо у вас буде на це час, робіть. І, до речі, зараз у нас убиваючий місяць, тому е, практики по очищенню, простору себе, вони дуже важливі. Прибирайте все те, що вам не резонує по вібраціям, залишайте все це в минулому, викидуйте хлам не тільки із простору, а й з голови. Слідкуйте, будь ласка, за своїми думками, якщо вони вам некомфортні, якщо вони вам не во благо, стопоріть їх, прибирайте їх із своєї голови, кажіть їм стоп, ти мені не потрібна ця думка, для чого ти взагалі прийшла. Ось. Отож, бо давайте подивимося, які процеси відбулися з вами в дні сонцестояння. Дуже були сильні енергетичні потоки, я прямо їх активно відчуваю, активні загрузки були світові, дуже багато сонячної енергії, вона прямо, знаєте, як проходила через наші, через наші тіла, через нашу свідомість, через нашу чакральну систему, дуже активно через фізику, і вона прямо прибирала оці всі енергії, вони прямо прибирали все те, що нам вже не потрібно, що лишнє, що заважає, заважає нашому розвитку, розкриттю нашого потенціалу. Дуже важливо розкриття серця і сердечної чакри, відчуття себе, внутрішнє відчуття себе, а відповіді на питання, а хто я, що я. Дуже активно прибирались і виводились назовні такі неприємні низьковібраційні енергії і емоції у вигляді якоїсь, можливо, агресії, роздратування, можливо, у когось якась ненависть така піднімалась прям активно, лють, от мені прямо іде, я лютую, прямо я лютую. Знову дивіться, ненависть, прям ненависть. Взаємодія з програмами обмеженості, і воно касалось всього. Це не тільки ресурсу, це не тільки коштів, це об'єму енергії, яку я можу пропускати, обмеженість в розумінні себе, в розумінні того, що відбувається, обмеженість в усвідомленості навіть.
Знаєте, як блокування, як блокування зайнята, я зайнята. Гаразд, я зайнята. Вибачте, мій помічник, як завжди. <laughs> Навіть дивіться, блокування взаємодії своєю внутрішньою дитиною. Внутрішня дитина – це про радість, це про насолоду, це життя без обмежень. У дитини немає обмежень, якщо їй <laughs> не виставить ці обмеження дорослий. Тому дивіться, тут дуже активно відбувалось ем, оце прям вивільнення, прям вивільнення, навіть дивіться, руками хочеться вниз його в підлогу спустити, пропустити через себе і вивільнити. Фух, видихнути. Я думаю, що багато із вас, хто прям видихав, дихальні практики робив на природі, з'єднувався з природою для того, щоб <clears throat> прям максимально це вивільнити, виговорити, випустити. Можливо, у когось приходило таке, що є люди, які мене прям дратують, вони мені некомфортні, я не хочу спілкування. І взагалі це були такі три дні, в яких хотілося побути на самоті, більше пити води, побути самою собою, повідчувати, а що в моєму просторі відбувається, а де я ще себе не почула, в яких закуточках себе я не почула. Можливо, я не почула своє тіло, можливо, я не почула якийсь свій орган, можливо, я з ним не повзаємодіяла, і мені дуже надважливо його почути, наповнити його світлом Творця, зцілити, сказати, що я тебе бачу. І мені дуже шкода, що я довгі роки тебе не помічала. Дуже мені відгукується печінка, прям дуже відгукується. А це неймовірно важливий орган, який дуже багато через себе пропускає. І достатньо часто він нам сигналізує про те, що зверни на мене увагу, не відгороджуйся від мене, повзаємодій зі мною, тобі ж стане легше. Ось, е, у багатьох тут були вивільнення через сльози, тому що вони періодично у мене прям піднімаються дуже активно. Е, я думаю, що багато з вас пішли в таку прям активну глибину для себе, куди, можливо, може, й ні разу не ходили. І це було Прям глибинно і, знаєте, усвідомлення того, що темрява дійсно преломляє світло. Але для того, щоб усвідомити свою темряву, побачити її, прийняти її, признати, того, що всі ми маємо темряву всередині. Вона не погана і не добра, вона темрява, як і світло. Воно не погане і не добре, воно світло, воно просто є. І коли ви розумієте, що ви в цьому єдині, що через ем, вашу темряву світло проходить, і воно осяює все навкруги, осяює вас. Але через прийняття, що так, в мені є і темрява. Я не тільки приємна, чудова і пухнаста. Я інколи дратуюсь, я інколи лютую і навіть інколи ненавиджу. Але проживаю в правильному контексті ці почуття, мене поправляють ці емоції. І вони так мають низьковібраційний заряд, але я їх правильно при-, приймаю, проживаю і наповнюю світлом, віддаю в світло Творця. І мені стає легше. І я більше не, не вібрую через те, що мене, можливо, вчора ще блокувало від гарного, наповненого, такого радісного, щасливого внутрішнього стану. Кожен раз, коли ми ем, звертаємо увагу на свої емоції, інколи для цього потрібна всього лише хвилина. Ми їх приймаємо, ми від них не відгороджуємося і кажемо їм так, віддаємо їх в світло Творця, наповнюємо цим світлом. Нам стає набагато легше. І наш внутрішній простір, наше жіноче єство починає вібрувати і переливатися неймовірними яскравими фарбами, дуже гарним, знаєте, як наче малюнок малюєш самими найулюбленішими фарбами, де немає ем, якихось темних відтінків, де хочеться тільки яскравості. І якщо там і присутні кольори, скажімо, коричневого кольору, є якесь преломління або, можливо, навіть якийсь сірий колір, то ви бачите, що це як, знаєте, як доповнення вашого малюнку. Воно не превалюють ці кольори, вони навпаки доповнюють, бо земля не може бути іншого кольору, як коричневого або е, чорного, бо наші чорноземи, вони чорні, вони аж лосняться, вони такі неймовірні в своїй чорноті. Розумієте як? Дуже круті енергії, дуже круті вібрації, і всіх ті, хто ем, дійсно пішов у взаємодію з собою, хто прийняв всі ці світові потоки, я думаю, що ви сьогодні дійсно відчуваєте, що наче оці три дні дали якийсь поштовх, як ви внутрішньо стали більш чуттєвою, більш гармонійною, більш наповненою, більш осяйною. І хочеться світити цим світлом, хочеться наповнювати свій простір цим. І вже якось м- лишній раз не хочеться навіть голос м- повисити для того, щоб тебе почули. Дуже гарні потужні енергії, дуже гарні потужні вібрації. Знаєте, я зараз сиджу і прямо хочеться хвилину в хвилину тиші, тому що це настільки приємно, настільки гарно, настільки чуттєво, що хочеться в цьому прямо бути. Це ж як круто, які вібрації відчуваються. Ви знаєте, довгий час цього не відчувалось. А от сьогодні воно круто відчувається. От сьогодні понеділок. Незважаючи на те, що сонечко або виходить із-за хмар, або заходить, такий гарний день. І ці три дні були надзвичайно приємні, не було жарко, було е- і дощик був, і сонечко було. Тобто різні отакі, знаєте, спектри навіть погоди були. І вони так приємно е, сприймались. Навіть коли було прохолодно, все рівно було приємно. От зверніть увагу. Навіть погода по-різному грала в ці дні.
Ви неймовірні молодці, ви неймовірні умнички, умнички. Всі ті, хто взаємодіють з собою, всі ті, хто піднімають і допомагають нашій прекрасній землі підніматись по вібраціям, хто розвертається до світла, хто розвертається до сонечка, приймаючи себе всю тотально, тотально, прибираючи всі програми обмежень, руйнувань, якісь блоки, установки, що вам не дають повноцінно світити, вам не дають розкривати серце. Я неймовірно пишаюся вами. І я дуже щаслива, що в моєму просторі є, є такі унікальні прекрасні жінки. Тому що все-таки е, мій канал більше він налаштований на жіночий простір. Тому я вам бажаю світити, насолоджуватись, радіти життю, плакати в моменті, тому що ви жінка. Плакати від радості, плакати від щастя, виплакувати те, що у вас накопилось. Так, от мені зараз якось гірко, і я виплакую це. От я зараз радію, в мене прям сльози на очі ем, навернулись, тому що я радію від того, як змінюється на краще світ. І я це бачу. Я живу в таке неймовірний час. Неймовірний час. Як мені пощастило, незважаючи ні на що, мені дуже пощастило. Я живу в епоху тотальних змін, і я вірю і знаю, що ці зміни тільки на краще, що ми побачимо унікальні, унікальні зміни, яких ніколи не бачило людство. А ми з вами будемо до цього дотичні. І мене дуже це тішить, мене дуже це гріє. Тому прекрасні відаючі, чудові жінки Всесвіту, я дякую вам за все те, що ви творите і сотворяєте. Я дякую, що ви в одному просторі зі мною. Я неймовірно щаслива. Ну, настільки, що просто мене аж, аж, аж наповнюють, аж сльози е, ось е, прям стоять в очах від дійсно радості і щастя.
Дякую. Будьте щасливі, будьте здорові, будьте в безпеці. І до нових, до нових зустрічей. Це був неймовірний потік. Я дуже щаслива. До зустрічі!